Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні в рамках вогневої підготовки на занятті «Сокіл Джура» з нашими джурійцями на полігоні ми відпрацюємо стрільбу із автомата Калашникова. Працюємо по умовних сталих статичних мішенях.
До огляду.
До рубежу.
До рубежу.
Опускаємо лікоть на коліно. Поїхали. Ціль.
Ціль.
Рапорт.
Рапорт.
До стрільби готовий.
До стрільби готовий.
Вогонь.
Вогонь.
Стрільбу завершено.
Стрільбу завершено.
Зброю до огляду.
Зброю до огляду.
Рій до звіту глянь. Пане командир, рій. Захисник в кількості шести джур. До заняття готовий. Рапорт здавав Бізон.
Рій! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Починь.
Шановні друзі, ми далі продовжуємо працювати над тактичною підготовкою. А саме, сьогодні з джурійцями ми звільняємо заручників з підвального приміщення навчального закладу. В чому зараз ви і переконаєтесь.
За свободу свою вставай до бою. Вставай до бою. За свободу свою вставай до бою. Вставай до бою. За свободу свою вставай до бою. Вставай до бою. Вставай до бою. Сяють брами святих небес. Громом і вогнем, громом і вогнем, розбудим, поведем, до сонця вознесем, буремний край вперед, громом і вогнем, пробудим, поведем, до сонця вознесем, буремний край, громом і вогнем.